Вітаю, товариство, з вами Ігор, і я вже давно анонсував відео про мобільних операторів, одначе тривалий час були матеріали про банки і різні сервіси, які з цими пов'язані. Одначе я вирішив виправитися і сьогодні хочу розповісти про послугу MNP.
І що?
Не стільки про перенесення номеру з однієї мережі до іншої, включаючи з кодом оператора, про що я розповідав у циклі відео, які є на моєму каналі, а більше про конкуренцію, яка з'явилася на цьому ринку. Раніше справа виглядала так, що найбільшим лобістом цієї послуги був оператор lifecell, тому що він був найменший серед трійки операторів, тобто Київстар і Vodafone, вони були великими, у них була велика кількість абонентів і до них і так підключались. А lifecell хотів частково цих абонентів до себе перетягнути, тому пропонував спеціальні пропозиції, які були пов'язані із тарифами. Зараз ситуація на ринку трошки змінилася, і Vodafone теж вирішив, що вже час боротися за своїх клієнтів. Чому? Тому що по моїх попередніх відео він найбільше втрачав абонентів саме через те, що від нього йшли, ніж приходили. Тож у сьогоднішньому матеріалі хочу розповісти, що пропонують абонентам мобільні оператори, чи є спеціальні пропозиції, тарифи для того, щоб перенести свій номер з однієї мережі до іншої. Тож сподіваюся, що буде цікаво, запрошую до перегляду. Поїхали! Якщо ви вперше на моєму каналі і не дивилися попереднє відео про послугу MNP, коротко скажу, що за допомогою цієї послуги українці можуть перенести свій номер з однієї мережі до іншої, включно з тим кодом, який у вас є. Тобто, якщо у вас на початку номеру нуль шістдесят шість, або нуль дев'яносто сім, або нуль шістдесят три, то ви повністю переносите цей номер і ним користуєтесь в іншій мережі.
Дідько!
Умовно, номер виглядає як з мережі lifecell чи Vodafone, але обслуговується в мережі Kyivstar. Це досить така зручна послуга, яка дає можливість номер телефону, яким ви користуєтесь, зробити вашим. Тобто ви його раз зареєстрували, це вже ніби ваша власність, а не власність мобільного оператора.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
Загалом послуга цікава, я нею кілька разів користувався, переносячи номер. За допомогою цього, власне, я отримав спеціальну пропозицію від Vodafone, якою користуюсь. У мене зараз понижений тариф, і про ці спеціальні тарифи я також багато розповідав. І загалом ця послуга, вона допомагала не тільки в умовному шантажу оператора Vodafone, а й загалом була досить таки зручною для тих людей, які давно вже хотіли змінити одну мережу на іншу, але номер тривалий час мають в себе, ним користуються, він підв'язаний до банкінгу і не хочуть його втрачати. Ну це, власне, все, що я хотів розповісти про послугу MNP, а тепер коротко хотів би розповісти про боротьбу на цьому ринку. У своїх попередніх відео, де я аналізував кількість переходів, чи змінюється статистика по переході, пов'язана з послугою MNP, я відмічав, що оператор lifecell тривалий час більше отримував користувачів, які переносили свій номер до цієї мережі, ніж втрачав. При цьому Vodafone втрачав досить таки багато. Одначе ситуація на ринку з повномасштабним вторгненням досить сильно змінилася. По-перше, були втрачені потужності, велика кількість абонентів. Наприклад, на тому ринку, де раніше Vodafone чи Kyivstar мали перевагу, зараз вони конкурують з lifecell, тому що в тих регіонах вже перемішалося, що кількість абонентів змінилася. Якщо раніше, умовно, в Миколаївській області було досить таки багато абонентів Vodafone, то зараз ситуація може змінитися, тому що кількість абонентів виїхала, залишилися інші абоненти. Або, наприклад, переїхали в одну область ті абоненти, які раніше обслуговувалися lifecell, а там була вотчина Київстар. І через це конкуренція посилюється, і тому мобільні оператори повинні вже на це реагувати.
А хто ти такий? Пробачте.
І один із таких способів – це, наприклад, дозволити переносити номер з однієї мережі в іншу. І отут, власне, Vodafone вийшов на цей ринок і почав пропонувати спеціальні тарифи користувачам на рік. Тож, власне, хочу сьогодні оглянути пропозицію від оператора lifecell, якщо ви вирішили перенести номер до їхньої мережі, і Vodafone. А от що з Київстар?
Запускай відсмоктувач.
А Київстар, на жаль, поки не конкурує на цьому ринку. Тож перейдемо коротко до огляду цих тарифів.
Для того, щоб знайти пропозицію по спеціальних тарифам при перенесенні номером, необхідно перейти на сторінку «Перейти до Vodafone». Далі тут буде інформація про те, як перенести свій номер, але нас цікавлять відповіді на популярні запитання. Вони будуть згорнуті. Ви тут побачите тарифи зі знижкою для клієнтів контракту і також такі самі тарифи для клієнтів передплати. У випадку із передплатою ви можете перейти в тариф Joy Start, його вартість сто сорок гривень на чотири тижні, це на сорок гривень дешевше, ніж звичайний тариф. При цьому є зірочка, що протягом перших шести місяців ви будете користуватися тарифом зі знижкою, починаючи з сьомого у вас вже буде діяти звичайний тариф. Тобто ви шість на чотири, двісті сорок гривень заощадите за шість місяців. Що стосується контракту, тут тарифи набагато вигідніші. Можна отримати протягом місяця тариф, який буде коштувати сто гривень, і це на дванадцять місяців. Одначе тут є особливості контракту, що ви заключаєте з ними договір і протягом шести місяців зобов'язані щомісяця поповнювати свій тариф, інакше вони можуть забрати цей номер телефону і ви просто залишитесь без номеру телефону.
Ось це так поворот!
Тому контракт він трошки специфічний, одначе тариф вигідніший. Якщо плануєте користуватись протягом довгого часу, то можете теоретично спробувати, ознайомившись із всіми деталями, ну або скористатись з передоплати. Звісно, це не супер цікаві наші акційні пропозиції, не настільки вигідні тарифи, одначе все ж таки зі знижкою. Тепер перейдімо до оператора lifecell. Тут загалом все набагато простіше, наприклад, найдешевший у них просто Life написано від дев'яноста гривень за чотири тижні. Ми детальніше переглядаємо тарифи, і отут є такі нюанси, що тариф вісім гігабайт, тут зрозуміло триста хвилин на всі мережі, включно із lifecell. Ось тут вартість, якщо номер у вас буде перенесено з іншої мережі, то буде вартість дев'яносто гривень на чотири тижні. Якщо номер просто зареєстровано, то буде сто сорок гривень за чотири тижні, а стандартна вартість сто шістдесят гривень за чотири тижні. Тобто, якщо ви перейшли з іншої мережі, можете отримати дев'яносто гривень за чотири тижні. Ну а далі вже можна порівнювати ось умови. Тут вісім гігабайт і триста хвилин на всі номери включно з lifecell.
А відповідно тариф Joyce він буде набагато привабливіший. Тут у нас п'ятнадцять гігабайт інтернету і вісімсот хвилин на всі мережі, а Vodafone безліміт. Тобто Joyce, звісно, виграє у Просто Life, одначе вартість тут все-таки практично на сорок п'ять відсотків буде дорожчою у Vodafone. Тим не менше, є можливість перейти в цей тариф, також можна перейти в інші тарифи. Якщо ми подивимося на тариф Smart Life, то тут у нас інтернету двадцять п'ять гігабайт, дзвінків у нас вісімсот хвилин, але це включно із lifecell, тобто хвилин у Vodafone буде більше. Одначе двадцять п'ять гігабайт інтернету, що більше, ніж у Vodafone, і вартість буде цього тарифу сто двадцять гривень на чотири тижні. У них ще є можливість заощаджувати кошти, якщо ви будете поповнювати свій тариф часу. Наприклад, ось економія п'ятнадцять відсотків з послуги тарифна підписка. Це означає, що ви можете купувати свій тариф, наприклад, там на три місяці, на шість місяців, здається, і на дванадцять. Так, чотири тижні, якщо шість пакетів купити, і дванадцять. Було раніше, здається, три пакети. Тепер у нас є шість пакетів і дванадцять. Тобто ви на шість, умовно, місяців, на дванадцять купуєте, і ви тоді вже заощаджуєте десять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Smart Life так само десять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Таким чином, при поповненні на тривалий час, умовно як рік без абонплат, то у вас буде вартість тарифу набагато менше. І це ще перевага цієї послуги заключається в тому, що ви, наприклад, якщо ви вже оплатили там дванадцять пакетів, то вже вартість буде така, навіть якщо зросте в самого оператора lifecell. Тому теоретично, користуйтесь lifecell, можете звернути увагу на тарифну підписку. Що стосується оператора Київстар, то якщо перейти на сторінку M N P Київстар, то у нас тут є інформація про те, як перенести номер, які є переваги, одначе спеціальних тарифів я не знайшов. Це саме стосується, якщо ви будете переглядати спеціальні тарифи, то там також інформації немає. Найдешевший тариф зараз в Київстар це сто сімдесят п'ять гривень на місяць, або якщо контракт, то це буде сто п'ятдесят наче гривень на місяць. У будь-якому випадку немає спеціальних пропозицій для тих людей, які хочуть перенести свій номер у цю мережу.
Коротко підсумувати, то можна сказати, що це гарна тенденція, що вже посилилась конкуренція за тих абонентів, які переносять номер. Все-таки послуга потроху вона приживається. Одначе я сподіваюся, що все-таки кількість буде з часом зростати і послуга принаймні стане більш впізнаваною, знайомою, і вона буде охоплювати все більшу кількість користувачів, тим більше, що якщо є спеціальні пропозиції, і як мінімум, якщо ви хочете понести свій тариф, то ви можете цю послугу використовувати для того, щоб перенести номер, наприклад, на якийсь час в одну мережу, покористуватись тарифом, далі в іншу мережу, і так переходити з одного оператора в інший.
Як тобі таке, Ілоне?
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. Також, якщо ви переносили номер, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, буде цікаво послухати. До нових зустрічей, па-па!